Вітаю місто Чернівці з відкриттям сучасної школи для сучасних дітей Present Simple. Мене звати Юлія Соколова, я засновниця найбільшої мережі шкіл для дітей Present Simple. Я запрошую всіх мам, батьків, приходьте з дітьми до нашої школи вивчати англійською мовою. Діти впевнено говорять англійською з Present Simple, тому що ми поєднали найсучасніші методи в освіті. Навчання проходить за кембриджською та оксфордською системою, за міжнародними стандартами. А ще ми додали дітям онлайн-платформу з ігровими домашками для того, щоб в них було більше часу і ще більше навички розмовляти англійською мовою. Але нам цього було недостатньо. В Present Simple ми віримо в те, що тільки щасливі діти розкривають свій потенціал і швидше починають розмовляти англійською мовою. Тому ваші діти будуть брати участь в тематичних тижнях, в speaking club ах, в розмовних клубах англійською мовою. В нас багато свят, в нас багато всього цікавезного саме для того, щоб діти відкривали свій потенціал і ще раз швидше розмовляли англійською мовою.
Це мережева школа, яка налічує уже 40 шкіл по Україні, і сьогодні вона відкривається у Чернівцях. Дітей навчають кваліфіковані вчителі, вчителі, які проходили відбір, які проходили двохтижневе навчання. Це люди системи, які вже вміють працювати за стандартами, які люблять дітей, які проводять уроки незалежно від настрою, а залежно від потреби ваших і ваших дітей. Усі заняття у нас проходять в ігровій формі, щоб діти засвоювали матеріал легко, швидко і ефективно. Онлайн-платформа – це, скажімо, родзинка цієї школи, яку ви не побачите в жодній школі України, тому що це не є бібліотека з мультиками, з відео, з аудіо. Це є адаптовані інтерактивні уроки під кожне заняття. Групи у нас невеличкі, до 8 дітей. Проводимо щомісяця тематичні вечори, свята, тематичні тижні. У нас такі як свято гарбуза, Flowers Week і новорічні свята проводимо. Ще в Present Simple також є така звітність для вчителів, як турботливий документ. Вчителі щомісяця звітують нам, телефонують батькам і повідомляють про успіхи вашої дитини. Ми запрошуємо на навчання ваших дітей до школи Present Simple. Тут ваші діти швидко навчаться читати, писати і розмовляти англійською мовою. Вони швидко подолають мовний бар'єр, і ви будете радіти за їхні успіхи.